На початку жовтня в ритмі повсякденності ми зупиняємося, щоб озирнутися назад, туди, де все починалося. Перші зошити та несміливі літери, перші перемоги та помилки. У спогадах оживають ті моменти, коли вчитель терпляче вів нас крізь лабіринти знань, підтримував, надихав і давав крила, щоб ми могли злетіти вище. З роками кожен із нас особливо чітко усвідомлює: їхня праця не професія, а мистецтво творити майбутнє.
Це творець, це будівник майбутньої особистості. Це дуже важлива фігура в суспільстві. І я з дитинства мріяла стати вчителем, і я вдячна Богу, що я стала вчителем, тому що я інакшої професії не бачу і інакшої реалізації себе я просто не бачу.
У Могилів-Подільській громаді 429 педагогів і 197 працівників обслуговуючого персоналу працюють як серце, без відпочинку, бо їхні діти-учні потребують тепла та уваги. Завдяки наполегливій освітянській праці кожен навчальний заклад, особливий і унікальний, має свою історію, тематичне спрямування і скрізь створюються належні умови для того, щоб зростали особистості, розумники й розумниці. Цього року за підсумками національного мультипредметного тестування навчальні заклади Могилів-Подільської громади стали яскравим акцентом на карті освітніх досягнень Вінниччини. У десятці найсильніших гімназія номер 2, у топ-50 ціла освітня хвиля Могилева-Подільського, ліцеї номер 1, номер 3, номер 4 та гімназія номер 5. За успішними здобутками та за змістовними уроками, роки досвіду, безсонні ночі підготовки, сотні перевірених зошитів і віра в учня, у його можливості, у його майбутнє.
Вчитель – це той, хто ніколи не втомлюється. Він зробить все, все зробить вчасно, причому, не дивлячись на те, який є дедлайн. Вчитель завжди готовий зробити те, що від нього вимагається, і причому він це робить з таким натхненням, що, мабуть, працівники інших сфер нам позаздрять.
Слова уклінної шани та квіти, які отримували освітяни Могилів-Подільської громади з нагоди професійного свята, стали символом вдячності за терпіння, любов і ту силу, з якою вони щодня ведуть учнів уперед.
Кожної професії є фундамент. Щоб мати військового, його потрібно вчити. Щоб мати будівельника, треба вчити, айтішника вчити. І цей фундамент, основу, базу закладаєте ви. Тому, шановні освітяни, я хочу вам подякувати від всіх мешканців громади, від себе особисто, від міської ради, привітати вас з цим професійним святом. І знайте, ви є основа, ви завжди поряд і разом. Слава Україні!
Ми бачимо вашу працю, ми цінуємо ваш талант, ми вдячні за ваше велике серце. Ці слова яскраво підтверджували відзнаки Могилів-Подільської міської ради, які адресувалися освітянам усіх ланок від дошкільної до позашкільної, від шкільної до мистецької, а також працівникам управління освіти та ветеранам вчительської справи. За кожною квіткою, за кожним оплеском ще й подяка сотень учнів і батьків, які знають, ці люди залишили слід у їхньому житті, який не зітреться ніколи. Вчителі навчили вірити у себе, мріяти, знаходити сили, долати труднощі. Але серце вчителя б'ється не лише у класі. Сьогодні освітяни активно долучаються до волонтерських ініціатив, підтримують тих, хто цього потребує, організовують благодійні проєкти. А відтак їхня доброта й турбота простягаються далеко за шкільні стіни, доводячи, що справжній педагог не лише навчає. У ці непрості часи, коли навколо виклики війни, вчительська праця стає світлом.
Я хотіла би подякувати нашим воїнам, нашим захисникам, ті, що зараз на передовій, за те, що ми маємо змогу працювати, за те, що ми маємо змогу творити. І дай Господи, щоб вони повернулися живими, здоровими сюди, до нас, у мирний час. І ми їх зустріли квітами, так як діти зустрічають вчителів.
Шана освітянам Могилів-Подільської громади, завдяки кому знання і віра знаходять дорогу в серце кожної дитини, кожного з нас.